Так, привіт! Сьогодні маємо дев'ятнадцяте квітня. Завтра Пасха. Прийшов я тут до себе подивитися, як в мене тут лохина. Оцих три куща самі-самі перші, які я посадив. Дуже багато цвіту заклало. Так, а Чандлер? Чандлер також не відстає. Є такі, що попідмерзали, оце треба буде підрізати ще. Також багато цвіту закладає. Чандлер приростів він таких сильних не має, але закладає. Побачимо. Можливо, погода пронормує, а якщо буде погода сприятлива, то прийдеться нормувати десь там внизу цвіт трішки обрізати, щоб хочеться вже би прирости були. А то з двадцять другого року приростів не дуже багато. Так, привіз я також з лісу позавчора такі всякі гіляки, і треба мульчувати. Тому що це все сідає, сідає і сідає. Вночі випав хороший дощ, це все пролив. У мене ще тут полив не зроблений, я його від'єднав минулого року, так він ще не працює. Треба зробити полив і запускати вже полив. Такі справи. Вітер ще холодний, весна така нестабільна, ніби й тепло, а вітер холодний ще. Черешні вже зацвіли, ліс зеленіє і страшно багато кульбаби зацвіло. Треба буде трішки вибити, бо вона як насіється, то буде проблема. Якось так.